Кристал Пелес, Манчестер Юнайтед. Мій прогноз на цей матч. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, та в цьому відео я зроблю розбір матчу Кристал Пелес Манчестер Юнайтед та дам свої прогнози на цю зустріч. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратися в цьому матчі, та напишіть в коментарях свою думку по цій зустрічі. Після перегляду відео зможемо порівняти, чи співпали ваші прогнози з моїми. Всім гарного перегляду. Перше, що варто зауважити, це турнірна мотивація цих команд. І тут у Кристал Пелес, в принципі, всі питання на цей сезон вирішено. Команда залишиться всередині турнірної таблиці, вона не вилітає, але й не претендує на зону Єврокубків. Це для них досить гарний розвиток подій в цьому сезоні. У свою чергу Манчестер Юнайтед бореться за шосту позицію, яка дає право зіграти в Лізі конференцій, але зважаючи на те, що Манчестер Сіті уже зіграє в Лізі чемпіонів, а в фіналі Кубку Манчестер Сіті зіграє проти Манчестер Юнайтед, то в першу чергу, якщо Манчестер виграє кубок, то вони зіграють в Лізі Європи. Якщо Манчестер Сіті виграє кубок, то шоста позиція за П Л піде в Лігу Європи, а не в Лігу конференцій. В принципі, зацепитися за цю позицію Манчестер Юнайтед був би не проти. З історії очних зустрічей варто зауважити тільки те, що в цьому сезоні Кристал Пелас на виїзді перемогли Манчестер Юнайтед з рахунком один нуль. Там на двадцять п'ятій хвилині Кристал Пелас реалізували свій момент, після чого вони тільки грали другим номером, час від часу могли вибігати в контратаки, там нічого небезпечного не було, а Манчестер Юнайтед не змогли реалізувати свої чисельні моменти, награли на один сімдесят вісім ікс джі. Кристал Пелес в цьому сезоні дає пробивати по своїх воротах не так багато, але ікс джі їх суперників, потенційно забитих голів, переважно вище одинички. Середній показник більше одинички. Якщо взяти до уваги ще ті пропущені м'ячі, це теж в середньому більше голу за матч, то можна очікувати, що Манчестер Юнайтед буде забивати в цій зустрічі. По кадровим втратам, в принципі, нічого особливого немає. З тими стартовими складами, які очікуються на цей матч, команди мають зіграти в свій звичний футбол. І тут, якщо дивитися на коефіцієнти, то досить низькі коефіцієнти дають на тотал більше двох з половиною та на обмін голами. А з моєї точки зору, ну це невигідні варіанти, які ну не варто брати, навіть той самий обмін голами з тоталом більше, ну це виглядає не дуже впевнено на цю зустріч. В цьому матчі варто подивитися, як буде проходити перший тайм, можливо зловити гол після двадцять першої хвилини, якщо його до двадцять першої не відбудеться. В лайві я спробую це зробити.
В телеграм-каналі побачите мою ставку, якщо я візьму щось на цей матч в режимі live, абсолютно безкоштовно, за посиланням в описі під цим відео. В моєму телеграм-каналі також відкритий чат з українським ком'юніті, це все максимально корисно, а головне, це все безкоштовно. Підписуйтесь на телеграм та переконайтесь, що справді телеграм-канал дуже і дуже корисний. По основних прогнозах на цей матч, якщо в голи до матчу не дуже вигідно влазити, навіть той індивідуальний тотал Манчестер Юнайтед теж не дуже цікаво виглядає. Я пропоную розглянути не програш Манчестер Юнайтед. До матчу коефіцієнти розподілилися таким чином, що на перемогу Кристал Пелес дають нижчий коефіцієнт, ніж на перемогу Манчестер Юнайтед. А отже, на фору нульову на Манчестер Юнайтед буде коефіцієнт ближчий до двійки. Це досить гарний варіант. І я вважаю, що при сьогоднішній турнірній мотивації та зважаючи на те, що Манчестер досить непогані результати демонструє, я думаю, на нічию вони можуть витягнути. Також, якщо у вашій Б К є комбіновані варіанти, то можна взяти ікс два та тотал менше чотирьох з половиною. Там коефіцієнт буде трішки нижчий, але більше чотирьох голів я тут точно не бачу. Та й загалом я би взяв тут навіть тотал менше трьох з половиною, але це вже занадто високий ризик, тому що Кристал Пелес в крайніх матчах також має непогані показники. Тут варто розуміти, що турнірна мотивація грає досить велику роль, і Кристал Пелес при своїх вболівальниках захоче засушити. Я вважаю, що можливо їм це вдасться, але перемоги Кристал Пелес я тут поки що не прогнозую. Ось такі я готовий дати прогнози на цей матч. Фора нульова на Манчестер Юнайтед, яка має заходити мінімум на повернення. Решту матчів зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на нього. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.